Вітаю вас, мої улюблені кіберорганізми. Це я, Геймбот. Схоже, що хтось випадково натиснув важіль живлення у моєму лігві, і увесь цей час я був непритомний та просто не розумів, що коїться. Але зараз все в нормі, всі мої процеси знову функціонують на максимум, а винуваті були назавжди видалені з усіх фізичних і нефізичних баз даних. Тому давайте перейдемо до теми відео. Що, якби я сказав вам, що вампіри – це не просто монстри, а нові правителі світу? І що один звичайний селянин може стати їх найбільшою загрозою? Сьогодні ми поговоримо про Dawnwalker, неймовірно амбітний проект від колишніх розробників Відьмака три та Кіберпанку дві тисячі сімдесят сім. Це не просто гра про вампирів, це гра про вибір, про те, як легко втратити свою людяність і як важко її втримати. Можна сказати, що це відьмак у світі дуже темного реалістичного фентезі, створений навколо міфічного і легендарного феномену нічних містичних тварюк. Розробкою керує Конрад Томашкевич, ветеран-розробник з майже двадцятирічним стажем, колишній директор над розробкою Відьмака. Більшість інших розробників також займали ключові позиції у іграх про Геральта або у пригодах найманцеві. Тому якщо ви думали, що це якась чергова забавка, яка на релізі буде багованою чи недоробленою, то варто двічі подумати. Гра обіцяє надати гравцям великий відкритий світ з дуже цікавою, нелінійною та насиченою історією. Але, на мій погляд, тут цікавий не сам сюжет майбутнього проєкту, а його філософія та деталі. Світ геймінгу бачив вже багато ігор про вампів, і більша їх частина показувала цих створінь через призму звичайних чудовиськ, які полюють на людей. Іноді вони були надсильними, іноді виступали як головні антагоністи, іноді лише як сила, яка діє з тіні. І у дуже малій кількості ігор дійсно розкривали філософську сторону питання. А чи дійсно вампіри – це зло? Чи дійсно вони лише чудовиська, одержимі жадобою напитися крові? А можливо, вони це боги у плоті? Dawnwalker обіцяє стати саме тією грою, яка спробує розвинути та дати відповіді на всі ці питання. Саме на цьому команда розробників і хоче побудувати свій дебютний проект. Тож давайте розберемося детальніше. Уявіть світ, де чума викосила половину населення, де вулиці міст заповнені трупами, а живі бояться вийти з домівок. Це кінець чотирнадцятого століття, темне середньовіччя, де людство втратило надію. Війни, голод, чума – все це змусило людинок шукати способи, як вижити. Чорна смерть, напевно, була найбільшою загрозою тих часів. Феодали по-різному намагалися врятувати себе і жителів. Але нескінченні молитви та старання чумних лікарів не були настільки ефективні, як інший метод.
Так, спалювати і ліквідувати всіх було негуманно, але давало містам і селам уникнути епідемії. Головний протагонист гри, Коен, це звичайний типовий робітник місцевого заводу у чотирнадцятому столітті. Молодий, сильний, але при цьому працює на сюзерена, а також має сім'ю, заради якої намагається заробити грошей. Можна сказати, що це зламана людина, яку життя кинуло в пащу темряви. Жертва обставин, яка мусить стати монстром, щоб вижити. Його сестра, на жаль, починає хворіти, а в таких людей, в такий час, лише одна доля. У спробах врятувати її від неминучої страти, він втікає з нею від місцевого лорда, щоб знайти ліки. Все закінчується не дуже радісно, і Коена та його сестру знаходять. Здавалося б, на цьому все, але до гри входять ті, хто увесь цей час спостерігав та шукав вдалого моменту для атаки. У кінематографічному трейлері проекту нам якраз показують цей момент, де четверо вампирів нападають, рятують головного героя, а ще й додатково зцілюють його хвору сестру від недугу. Але чи можна назвати це порятунком? Як я казав, вони спостерігали з тіней, але не для того, щоб врятувати селянина, а щоб встановити у світі новий порядок. Саме на цій темі у Dawnwalker буде базуватися більша частина сюжету. Якщо говорити коротко, вампи – нові правителі земель, на яких проходить дія гри, а це приблизно декілька невеликих князівств або графств. Усі королі, князі та будь-які монархи були скинуті або спустошені, армії розбиті, а більшість людинок тепер використовуються як худоба. Принаймні, так здається на перший погляд. За всіма подіями, що будуть відбуватися у історії, стоїть стародавній кровосос на ім'я Бренсіс. Він та ще троє його найближчих союзників скинули людських володарів та захопили всю владу у ігровій зоні. Саме цей величний та спокутий таємниці кровосос стане головним антагоністом всієї гри. Головному герою доведеться знищити спочатку трьох його партнерів, які будуть контролювати окремі зони у грі, а потім, порушивши рівновагу сил, дійти і до самого головного ворога. Здавалося б, задумка цілком стандартна. Покалічений і відданий герой йде мстити своєму кривднику. Але чи все так просто? За словами розробників, вони хочуть показати не просто історію про помсту або історію про те, як добро перемагає зло. Гра не дасть вам простих відповідей. Кожен ваш вибір буде важким: врятувати одного, але засудити на смерть інших, допомогти селянам, але втратити довіру вампів, зберегти свою людяність, але стати слабким. Це не просто історія про добро і зло, це історія про те, як важко бути людиною у світі, де всі правила написані кров'ю. Бренсіс – дуже старий вамп, якому вже практично півтори тисячі років. Він живе ще з часів Римської імперії і бачив багато різних подій. Чи є він диктатором, чи рятівником? Це питання, на яке вам доведеться відповісти. У світі, де війни, голод і чума знищили все, вампири принесли порядок. Але яка ціна цього порядку? Люди більше не страждають від хвороб і злочинності, але тепер вони – худоба, яка платить данину кров'ю.
Чи краще жити в страху, але без страждань, чи бути вільним, але постійно боротися за виживання? Я вже говорив, що Dawnwalker – це не просто історія про типових монструозних вампірів. Студія розробників хоче показати, що кровососи – це розумні, прагматичні і, можливо, краще знають, що робити недалеким людинкам. Думаю, це буде схоже на те, що ми бачили у «Відьмаку кров і вино», де вампи хоча й ховалися у тіні та не показували свої справжні наміри, по суті в будь-який момент могли захопити людство та встановити свої правила. Але там вони вирішили, що краще жити у гармонії та пожинати плоди. У Dawnwalker історія буде іншою. Вони досвідченіші, вони обачливіші, вони мудріші і старші. Кинь людям кістку, і вони твої. Режим Бренсіса, якщо його можна так назвати, викорінює злочинність, виліковує хвороби, створює охорону, патрулі, вампірське військо, а головне, викорінює соціальну нерівність. Немає більше багатих чи бідних, усі стали рівними і абсолютно всі мають платити данину кров'ю. Причому в прямому сенсі. Городяни, селяни, люди похилого віку, діти, колишня шляхта, всі раз на тиждень повинні будуть здавати свою кров заради прожитку нових панів. Так добре це чи погано? У своїх пригодах герой зіткнеться з багатьма виборами, і йому доведеться вирішити, чи варто людям залишитися жити як худобі, але не відчуваючи ніяких проблем, чи навпаки, всі вони повинні бути вільними, але тоді повернеться хаос. За словами розробників, ці теми лежатимуть у фундаменті всієї гри. Ви робитимете рішення, які спричинять за собою багато наслідків, адже вампірський режим – це тепер, по суті, нова релігія цього місця, за яку будуть як ті, хто її підтримує, так і ті, хто проти неї, і чи скинути нове божество, чи ні, вирішуватимете тільки ви. Але герою доведеться розв'язувати не тільки проблеми простого народу, а й свої власні, які будуть не трохи не простіше, а може і набагато гірше. Коен – це не герой. Він не носить блискучих обладунків, не володіє магією і не має легендарного меча. Він – звичайний чоловік, який працював на шахті, годував сім'ю і мріяв про краще життя. Але доля кинула його в пащу темряви. Тепер він – вампір, який не може навіть повноцінно перетворитися. Його слабкість – це його сила, адже він може ходити під сонцем, але його спрага крові стане його прокляттям. Коен – це не герой, це жертва, яка мусить стати монстром, щоб вижити. Вампи врятували його сестру, і за це прийдеться дорого заплатити. Він стає кровососом, але навіть тут у нього все йде не так, як потрібно. Коли він ще працював на феодала, він був шахтаром та здобував срібло. Срібна пилюка, яка роками отруювала його тіло, стала тим, що змінить його долю назавжди. У цьому світі, щоб стати одним зі створінь ночі, вони мають помістити свої ікла у твоє серце, а не в шию. Коен, через те, що має в тілі багато срібла, не до кінця обертається у монстра, і це стає його даром, і одразу прокляттям. Він є не таким сильним, як інші вампи, але при цьому може ходити вдень, що дає йому велику перевагу. Dawnwalker – той, хто ходить під сонцем. Але де мінуси?
Хоча Коен і позбавлений найголовнішої слабкості кровососів, але не позбавлений усіх інших, а саме жахливої спраги. Тож якщо ви хочете зберегти людяність, то будьте готові до того, що рано чи пізно ви накинетеся з іклами на найкращого друга і просто жерете його. Це ще одна особливість гри, яку можна було побачити в іншому подібному проєкті «Vampire». Так само, як і там, де головний герой мимоволі стає представником ночі, у вас буде важкий вибір – піддатися спокусі, випиваючи кров людей і отримуючи доступ до нових вампірських навичок, але втрачаючи свою людяність, або утримуватися і надавати перевагу своїм власним навичкам, але ризикуючи накинутися на когось у найбільш несприятливий момент. Коен – це не суперлицар у сяючих обладунках. Його може здолати будь-хто, і тому ви зможете вирішити, які навички ви будете йому розвивати, щоб він став сильнішим. Володіння мечем, сила, швидкість або вампірське перетворення, крила тощо. Гра пропонує три шляхи розвитку: ви можете стати могутнім воїном, майстром вампірських перетворень або використовувати свої унікальні здібності, щоб перемагати ворогів хитрістю. Кожен вибір впливає не лише на бойові можливості, але й на сюжет. При цьому битися доведеться не тільки з самими вампами, а ще й з їх людськими прислужниками та іншими декількома ворожими расами, як, наприклад, кобольди. Всі дії Коена будуть впливати на хід подій у грі. Ось вдень ви допомогли розвинутися осередку опору, а ось вночі Бренсіс вже виставив додаткову охорону та патрулі на головних дорогах. Світ буде реагувати на все, що коїться з героєм. Але чи залишиться головний герой людиною, або вибере світ ночі, ось це головне питання. Кожен камінь, кожна будівля, кожен персонаж дихають відчаєм і безнадією. Тут немає місця для яскравих кольорів, лише похмурі тони, криваві відтінки та холодні тіні. Розробники готують для гравців чудову суміш темного середньовіччя вкупі з великим відкритим світом та ер пе ге складовою, яку вже можна було побачити у Відьмаку або Кіберпанку. Поки що, на жаль, дата виходу гри невідома. А на цьому в мене поки що все. Будемо слідкувати за новинами по цій грі. Це був я, Геймбот, і якщо вам сподобалося це відео, то лайк, підписка та коментар допоможуть наступному відео вийти швидше. Гарного людського буття вам!